Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами проводити лімфодренажну техніку йоги для обличчя. Почнемо ми з того, що ми робимо просто звичайну нашу ранкову гімнастику для того, щоб відкрити плечі, розправити нашу грудну клітину, активувати наш кровообіг. Для цього ми робимо глибокий вдих, видих. На вдиху ми відкриваємо плечі, тягнемося ліктями назад, зводячи лопатки до центру спини. На видиху ми закриваємося і тягнемося вперед, округляючи спину і опускаючи підборіддя до ключиці. На вдиху знову відкрилися, потягнулися назад плечима і ліктями. На видиху закрилися, округлилися. Вдих, видих, вдих і видих. Розкриваємо плечі, опускаємо долоні донизу, робимо кругові оберти плеч назад, розкриваючи грудну клітину. Добре, вперед, з накатом вперед. Робимо ще один оберт назад і фіксуємо це положення. Плечі у нас опущені донизу, підборіддя трошечки опускаємо до ключиці, робимо повороти голови ліворуч, праворуч. Тепер опускаємо голову таким чином, щоб потягнутися вухом, яке у нас буде направлено догори. Цим вухом ми тягнемося вниз і при цьому ми опускаємо плечі так, щоб у нас витягувалась шия, не піднімаємо їх. Навпаки, опустили, тягнемося вушком, міняємо сторону. Добре. Тепер ми робимо перекоти з однієї сторони в іншу. Ще один разочок. Добре, відпускаємо напруження верхньої частини тіла. Наступне, що ми робимо, ми піднімаємо плечі догори і опускаємо нашу потилицю на спину. Це виглядає таким чином. Угу. Так, щоб створити компресію в цій зоні, в зоні задньої поверхні шиї. Тримаємо десь тридцять-двадцять секунд.
Таким чином ми активізуємо кровообіг, туди швиденько у нас біжить кров і легше будемо працювати з цією зоною. Опускаємо вниз, прибираємо напруження. Тепер наступне, що ми робимо, у нас є м'язи, які у нас знаходяться біля нашого хребта. Це шийна зона, тут у нас йде хребет, ми можемо його відчути. І ці дві м'язи, вони знаходяться поруч. І ми починаємо з однією стороною працюємо, давайте з правою. Починаємо просто її розминати. Розминаємо, розминаємо. Теж для того, щоб розігріти цю зону, активізувати кровообіг. Там, де ви відчуваєте такі болі, болісні відчуття, це ваші тригерні точки. Ви приділяєте цим місцям більше вашої уваги, працюєте над ними трошечки більше. Так, щоб болісних відчуттів згодом стало менше. Добре, у нас трошечки таке почервоніння в цій зоні. Тепер ми ставимо наші пальці на центральній позиції і з невеликим дотиком ми розтягуємо, надавлюючи на цю зону наш м'яз. Надавили, розтягнули. Тобто ми спочатку її активізували, розігріли, розім'яли, а тепер ми її розтягуємо так, щоб забрати напруження, скованість, зажими. Тепер повторюємо з іншою стороною. Так само ми спочатку розігріваємо цю зону, активізуємо кровообіг. Не забуваємо тут помасажувати, де у нас є з'єднання з черепом. Добре. І тепер так само розтягуємо. Можна навіть зробити невеличкий нахил голови в бік протилежний, щоб ви відчували, що ви саме робите розтяжіння та звільнення цієї зони від напруги. Добре, наступний крок. Ми беремо наші ручки, пальчики і робимо кругові оберти з невеликим натиском від зони вушок до центральної зони, де у нас знаходиться хребет. На хребет на сам ми не надавлюємо. І знову від зони вушок до хребта. Ще робимо два повтори.
Ще один. Добре. Прибираємо напруження в руках, якщо воно є. Наступне, що ми працюємо з передньою частиною, з боковою частиною нашої шиї. Для цього ми теж створюємо компресію, робимо замочок, кладемо на потилицю, опускаємо вниз підборіддя і лікті. І також залишаємося десь тридцять секунд в цій позиції. Таким чином ми розтягуємо нашу задню поверхню ще додатково, плюс робимо компресію в передній частині шиї, активізуючи тут кровообіг з зоною, з якою ми зараз будемо з вами працювати. Робимо вдих, на видоху піднімаємо голову, розкриваємо плечі, опускаємо руки вниз. І тепер ми працюємо з м'язами. Якщо ви повернете голову в бік і опустите підборіддя, ви побачите цю м'язу. Ключично-сосцевидна м'яза. Ми беремо також її пальцями і розминаємо. Від зони щелепи, де вона кріпиться, там саме кріплення розминаємо. І по всій м'язі проходимося пальцями до ключиці, де воно кріпиться. Продовжуємо. Насправді ці такі речі вам, ну, немає необхідності робити кожен день, але бажано хоча б інколи, коли ви відчуваєте, що у вас забагато набряку зранку буває, чи вас турбують головні болі, тобто є недостатній відтік рідини з зони голови до шиї, чи навпаки, то ці вправи дуже допомагають. Коли я почала це робити, то е, мої мігрені <laughs> зменшились десь відсотків на шістдесят, це точно. Далі ми робимо теж, о, бачите, яке почервоніння. Робимо невеличкий нахил і так само, як і задню поверхню ми працювали, розтягуємо нашу м'язу, наші м'язові волокна, нібито робимо нашу шию довшою. Не товшою, а довшою. Добре, міняємо сторону, знайшли м'язу і так само розігріваємо. Ви теж можете відчути, що в деяких е, моментах, в деяких місцях ви відчуваєте, ну, достатньо більше больові відчуття, ніж в інших. Це значить, що там, мабуть, є якісь зажими і напруження м'язових волокон. Ці місця, от, наприклад, я відчуваю, що отут от у мене більш болить. Я його трошечки більше з ним пропрацюю. Угу.
І так само розігріли і розтягнули. Супер, опускаємо. Тепер наша шия вже трошечки почервоніла. Ми беремо середину тканини нашої, робимо такий захват долонею і як нібито перекотуємо цей захват від центру до периферії, аж за спинку ховаємо іншою рукою. Пропрацьовуємо іншу сторону. Робимо так чотири повтори на кожну сторону. Таким чином ми працюємо з, знову ж, з притоком крові до цієї зони, з масажем та розслабленням м'язів і масажем шкіри. Ми її розгладжуємо. Тепер ми кладемо наші основи долоней на центр і нібито також розгладжуємо, ховаємо все назад. Так, ще два рази робимо. Останній. Добре, наступний крок. Ми трошечки виводимо нашу ключицю вперед. І в цю зону ми занурюємо наші пальчики, кінці наших пальців. І робимо таку вправу. Ми піднімаємо плечі догори на вдиху. На вдиху опускаємо їх різким рухом вниз. Робимо так двадцять разів. Добре. Наступний крок. Ми працюємо з зоною нашого декольте. Відкриті плечі, опущені плечі, зведені лопатки. Ми робимо захват тканини нашої шкіри і просто такими защіпами проходимо. У мене просто не дуже <laughs> підходящий одяг, щоб показати вам, що я взагалі роблю. Ну, таке почервоніння у вас буде, тобто ви взяли вашу шкіру і нібито так от в різні боки її потягнули. Угу. Продовжуємо. Просто для того, щоб активізувати кровообіг, трошечки розігріти, розім'яти. Тому що в цій зоні ми ж не можемо зараз <laughs> зробити якусь а, розминку. Добре, бачите, почервоніння є, це добре. Тепер ми ставимо наші пальчики під ключицю. Угу, от сюди. І такими круговими, е, з невеликим натиском рухами ми проходимо аж до плеча. Знову повторюємо. Від центру під ключицею розім'яли. Повторюємо ще два рази.
Це наша м'яза платизма, яка відповідає за гравітаційні дії, <laughs> які спрямовані на те, щоб наше обличчя трошечки спускалося все нижче, нижче. Тому треба її е, теж е, і розім'яти, і розслабити, і звільнити, щоб вона не тягнула все, всю конструкцію вниз. Добре. Тепер ми просто всією долонею від центру відганяємо зайву рідину в пахви до лімфовузлів. Добре. І працюємо з іншою стороною. Так само. Під ключицею круговими рухами розминаємо. Наприклад, я відчуваю, що права, е, вибачте, ліва частина була більш відчутною, ніж права. Тобто права взагалі все ок, а ліва я відчувала, що там напруга є. Ну, так, це нормально взагалі, але е, працюємо над тим, щоб в балансі у нас все було в організмі, над тим, щоб все було в симетрії, щоб не було ніде перекосів, перенавантажень. Добре. Все, шию, декольте ми пропрацювали. Наступне, що ми робимо, наша лімфодренажна техніка, ми будемо працювати з зоною кромки нашої щелепи. Ми такими невеличкими натисками активізуємо цю зону, просто нібито надавлюємо. Угу. І тепер ми ставимо на підборіддя і, продавлюючи, ведемо, вимальовуючи нашу щелепу. Знову знизу до гори. Робимо ще чотири рази. Можна вести аж до вушок, за вушка сховати. Супер. Тепер ми працюємо з нашою зоною під підборіддям. Ми цю зону будемо спочатку напружувати, а потім будемо активізувати і прибирати зайву рідину. Для цього ми ставимо наш кінчик язика на верхнє піднебіння і, підтягуючи, нібито ми присмоктали цей язик до піднебіння, робимо а, таку вправу, як ви знаєте, може, з логопедом займалася, яка називається грибочок чи конячка. Угу. І так ми робимо тридцять разів. Тримаємо з напругою, ви будете бачити, як ваша шия, ваші м'язи на шиї напружуєтесь. Напружуються. тридцять разів. Поїхали.
Відпускаємо напругу. Тепер ми цю зону просто ставимо великі пальці і ведемо до вух. Поставили, розвели, відвели. Робимо ще три рази. Добре, тепер піднімаємо підборіддя трошки догори і легкими такими рухами дренажними активізуємо цю зону. Супер, відпустили. Переходимо вище. Наступне, що ми будемо робити з вами, таку невелику гімнастику для нашої зони ротика, щоб прибрати тут набряк і розслабити носогубну зону, м'язи, які знаходяться біля ротика і біля носика. Робимо вправу А, О вісім разів. А, О, А, О, А, О, А, О, А, О, А, О. Наступне ми розслабляємо наш рот. Просто вправо нібито конячка робить так. Розслабили губи, розслабили всю цю зону. Супер. Тепер ми робимо звук О, О і ховаємо наші губки всередину, при цьому утримуючи е, таким чином шкіру, щоб вона не робилася складкою. Угу. І тепер ми намагаємося з цієї позиції посміхнутися, для того, щоб трошечки у вас е, стимулювалися м'язи, які знаходяться на скронях. Робимо таким чином двадцять разів. Відпустили напругу. Добре. Тепер ми робимо такі затримки на п'ять рахунків. Давайте п'ять разів зробимо. Тобто ми стимулюємо і тримаємо напругу. Відпускаємо напругу, знову робимо конячку. Розслабилися. Супер. Тепер ми будемо відганяти зайву рідину з цієї зони. Для цього ми утримуємо наші губи, ставимо кінчики пальців на зону складочки і просто ведемо всю цю рідину аж до скроні.
Ще два рази. Супер. Міняємо сторону. Відмінно. Тепер ми розслабляємо зону біля носика. Вказівним там середнім пальцем ставимо біля нашого початку носика і робимо такими круговими рухами розслаблення, доходимо до ротика. Повторюємо ще три рази. Це звільняє наше дихання, розслаблює м'язи біля носа і м'язи біля ротика. Добре, розслабили. Тепер знову утримуємо наші губи і робимо такі, нібито ми прибираємо все це назад, такі лімфодренажні рухи. Ведемо від центру до периферії. Тепер всю долонь, великий палець під підборіддя, все інше нас притримує цю позицію. І ведемо догори до скроні. Прибираємо зайву рідину. Ще три, два, один. Вимальовуємо все догори. Наступна лінія, наступна сторона. І поїхали далі. Добре, тепер знову поставили і довели до скроні. Супер. Переходимо вище наші очі. Ми розтягуємо вказівним та великим пальцем зону нашого ока, ніби так відкриваємо. Ставимо інші пальчики іншої руки по центру і робимо такі кругові оберти п'ять кіл в одну сторону і п'ять в іншу.
Міняємо око. Міняємо око. <laughs> Звучить дивно. Добре. Тепер ми ставимо наші два пальчики. Давайте вказівний і середній. Давайте середній і безіменний. До е, початку ока і ведемо до скроні, розгладжуючи, прибираючи зайву рідину. Три, чотири, п'ять. Далі працюємо з рідиною навколо очей, тому що взагалі тут найбільше вона <laughs> збирається чомусь за ніч. Ми ставимо вказівний та середній палець біля носика, біля нашого початку ока. І робимо такими надавлюючими рухами, прибираючи зайву рідину до скроні. Робимо по чотири повтори. Ще один. Супер. А тепер е, працюємо з верхнім, з верхньою частиною ока. Віком, повіком. І ще два. З верхньою повікою. О. Супер. Міняємо сторону. Угу. Мені здається, вже краще. <laughs> Тепер інша сторона. Також поставили і таким чином відводимо рідину. Три, чотири. Верхня частина повіка. Ще два. Один. Супер. Прибрали всю рідину до скроні, підтягнули все. Наступне ми працюємо зоною міжбрів'я. Ми просто робимо такий защіп тканини і розминаємо теж. Просто розминаємо, розігріваємо, активізуємо. Тепер ми робимо такий защіп і нібито розтягуємо його. Повторюємо вісім разів.
Відмінно. Вказівними пальцями робимо такі буковки Г. І розтягуємо цю зону, відганяючи зайву рідину з цієї зони, розслабляючи м'язи перенапружені, якщо ви любите хмуритися, нахмурюватися. Добре, все. Цю зону теж залишили. Переходимо вище до лобика. Ми ставимо кінчики наших пальців над бровками. Поставили трошечки такі, зробили надавлювання і з невеликим натиском, ну тут давайте візьмемо середній натиск, можна навіть е, трошечки розслабити голову, щоб вся ваша голова пішла по цим пальцям до вниз, а пальці пішли догори. Робимо вісім повторів. Дуже приємне відчуття, як на мене. До зони росту волосся. Ще чотири, три, два, один. Добре. І тепер ми робимо ліфтинг аплікації. Ставимо долонь біля краю щелепи і ведемо шкіру до скроні. Ставимо іншу долонь і нібито підтримуючи все це, ведемо знову. Робимо двадцять разів. Міняємо сторону. Добре. Тепер пропрацьовуємо нашу зону щелепи. Робимо кулачки і теж надавлюючи, проводимо під нашими щічками. Ще чотири. Вимальовуємо овал, скули. Останній. Супер. Тепер розпускаємо волосся. Розпускаємо волосся, занурюємо пальці в волосся і, і нібито ми хочемо зробити такий високий кінський хвостик. Підтягуємо волосся і шкіру. Можна ще трошечки так поводити.
Трошечки ближче до лобика, на маківку, на потилиці. Можна занурити і прямо зробити такий собі масаж. Найприємніша частина <laughs> цього масажу. На цьому все. Будьте здорові, красиві і молоді.